Так, програма про ці блять, майбутніх депутатів, коротше. <laughs> Ладно, принцип який, хочу розібратися, подивитися what is this, what about your thing this day, speed day. Ну і заодно почати трошечки засирати двіж Париж.
Поїхали!
Давай, брателло, гони лошадей.
Привіт.
Привіт! Як тебе звати?
Валерія.
Мене Віталік, дуже приємно.
Дуже приємно. У мене тато Віталік, я Валерія Віталіївна.
О, дуже приємно. Я думаю, я з ним порозуміюся. Скільки тобі років?
22.
<laughs> Звідки ти?
А тобі?
19.
А ти зняв окуляри, щоб мене не бачити?
Ні, в жодному разі.
Ну, дівчинка прикольна, така з почуттям гумору, сама себе може посміятися, молодець. Челіку важко почав оправдовуватись після того, як вона його трошечки підзвинуватила своїм жартом, начебто вона і над собою посміялася, але він відразу надів окуляри і почав пояснювати, чого він, власне, в тих окулярах не лишився.
Ти гарно виглядаєш, чим ти займаєшся?
Я граю в театрі. Так.
А тип такий прямо класичний, класичний, йде класичний сценарій, оці запитання, немає якогось від нього ні жарту, нічого. Скіпне вона його.
Також я вивчаю астрологію, зараз займаюся матрицями долі.
Ого.
Опа, опа, до речі, матриця долі, Піфагор колись її придумав. То кому цікаво, можете свою матрицю долі в будь-який чат штучного інтелекту загнати і вам все воно розкаже. Читав колись, цікаво.
Ти так дивишся на мене, це тебе
Ну, вона така актрисуля, знову ж таки, прикольно, звичайно, вона досить така усміхнена, відкрита, да, вона грає таку роль. Ну, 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 ну. Чувак, скіпаєш її? Чи вона його?
лякає?
Що це? <laughs> Матриця долі.
Дуже паршиво, тому що от не вистачає, да, зовнішнього якогось приколу, внутрішнього, да, такого смікалки для того, щоб там підтримати таку тему. Ну, для неї це важливо, я розумію, що це може здаватися, да що там не цікаво, для чого це взагалі розбиратися, розуміти. Але як показує практика, що для того, щоб знаходити спільні точки, то якщо ти навіть в цьому не розумієшся, то <clears throat> відігрувати якось харизмою і вміти вчасно зразу там пожартувати, наприклад, матриця долі, то в тебе є з собою колеса, да, там, або ти можеш мені запропонувати які-небудь таблеточки. <laughs> Ну, в такому плані. Да, відсилка до фільму «Матриця», Морфеус, де були дві пігулки. Або запитати, а от, а ти все-таки вибрала червону пігулку замість синьої? Ну, якось так. Не саме, може, вдало, але якщо ти правильно його відігруєш, і воно вроді би в тему, матриця і доля, і все таке, то чому б і ні? А він такий, во-во-во, ну не вистачає просто.
Перший раз таке чую.
Давай питання.
Я?
Я.
Добре, давай.
Три риси, якими ти пишаєшся.
Я комунікабельний. Ну, я не знаю, чи це риса. Я менш більш гарний. Ну і <laughs> я що? Ну і я просто хороший друг і може хлопець, не знаю.
А яка твоя найбільша мрія?
Найбільша мрія, ну не знаю, я
От оце, до речі, треба також спостерігати, тому що він от прямо лінійно відповідає на її запитання, воно виглядає така трошки. Ну, мені не вистачає особисто гумору. Вони дуже молодці, вони посміхаються один одному, все-таки вони веселі, такі ще не отравлені якоюсь життям, але при тому всьому не вистачає якогось гумору. Дівчинка позитивна, молодець. Да й хлопчина теж красавчик, молодець. Єдине, що, да, звичайно, він починає відповідати лінійно, а взагалі-то це перше знайомство, і чим більше ви будете на позитивній ноті тримати. Хоча зараз знову ж таки мені скажуть, да що ти дойобуєшся, вони ж сміються. Тому дивлюсь далі просто.
десь таку чув фразу, от, коли хочу купити піцу, щоб похавати. <laughs> Отака. Ну, це таке. Да.
І ще раз. За що?
Да, поясни за що.
Бо я знав, що вона мене зараз злиє.
Ні, я б тебе не злила.
Серйозно?
Ну, мені здається, що дівчинка, вона не щира, вона відігрує от такі класичні емоції, які зараз досить поширені в тельчику, в інстаграмі, в тіктоці, і вона його прямо, от це видно, що вона відігрує, такі, це здивування, прямо подача вперед, відкриває рот, за що, якби то, ну, вона переграє. А чувак, да, замість того, щоб адекватно пояснити свою точку зору, скіпнув її, бо злякався, що скіпне вона його. Ну, це досить, це прояв не відсутності уязвімості, тому що цей страх перед тим, що його можуть злити, це деструктивна установка, яка заважає, в принципі, чоловікам просуватися в самопізнанні і в комунікації, легкій, простій і цікавій комунікації з людьми, і з жінками в тому числі. Тому хлопчині треба, да, розвивати в собі, о, як воно зветься, уязвімость.
Чого б я тебе злила?
Я так подумав.
Може, ти мені сподобався?
А він ще й не самовпевнений до того всього, ну, немає, відсутня впевненість.
Чого він мене мінус?
Ну добре, ну ти вже занадто переграєш, акторка, прям акторка театру і кіно, дуже-дуже переграєш, проматуємо. Далі.
Просто він мене злив, я не понімаю.
Я
Все, чувак, не оправдовуйся, злив і злив, чекай наступну.
тобі шоколадку куплю.
Нормально сиділи,
Божечку, як її багацько. Вмій піти, все, актриса.
Привіт, Я Аліна, мені 22, і я веду особистий блог.
Привіт. Мене звати Віталік, мені 19.
Ну, не дивно.
Я не веду блог, я працюю офіціантом.
Я веду блог. Ха-ха-ха.
Працюю з поганими людьми, ну інколи хорошими.
А чому з поганим?
Бо зазвичай, коли ти працюєш з людьми, ти запам'ятовуєш тільки хуй, а хороших ти ніколи не запам'ятаєш. Тому з
Задушнів трошки.
Ти песиміст?
поганими людьми. Не
І все, і вона вже його валить питаннями, односторонній діалог, і потім він в якийсь момент удуплиться, такий: а ти чим займаєшся? Класична поворот діалога, якби в нікуди. Потім вона така щось відповість і знов зацепить і свапне, свіп, тьфу, коротше, зільє його.
завжди, але чуть-чуть. Та ну пі***ць, ну come on!
Да скажи!
Ну,
Скажи!
Ну, я дуже оптимістична
Скажи! Тобі.
Ну а для чого? Скажи, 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 для чого? Ну, не зійшлися, все, відповів. Як відповів, що тут не зрозуміло? Все, яка різниця? Для чого от це? Скажи, скажи, що поміняється від цього? Що він почне як-то видозмінюватися або ще щось. Ну, скажи, скажи. Це обумовлено правилами гри. Якщо людина тобі не симпатична, ти можеш сміливо натискати на кнопку, без пояснень. Нормально.
людина, я не розумію, як
Та я теж з нотками оптимізму. Не За що?
Не.
Ой.
Привіт.
Привіт, я Саша.
Я Аліна.
Я Гуцул, я з центру Прикарпаття, з Донбасу.
А я з Донбасу.
А ти колись дула в трембіту?
Ні, бомбіла Бомбас.
Теж непогано, але в трембіту дути це теж прикольно.
До того, як це стало мейнстрімом.
Я не знаю, але так
Я не пробувала.
О, це класний чувак такий. Дуло в трембіту. Це переворот, така двозначність, цікавий момент, він молодець. І вона йому відповідає теж на позитиві, він починає це розвивати, немає от цього запитання, відповідь, запитання, відповідь. Класно, хорошо веде діалог.
говорять.
Окей.
Чим займаєшся, розказуй.
Я веду особистий блог, і моя основна тематика — це акне. Я розказую дівчатам, що вони прекрасні. Чим займаєшся ти?
Угу. Я медіабайер, це так.
Ти темщик?
Ні, ну, що темчик, арбітражник, скажем так, якщо б всі знали. А може і темщик, да.
Темщик.
Так як ти блогер, але я знаю, що таке акне.
Що таке?
Це прищі на шкірі, да? Щось таке. Ну да. А, ну є і такий бренд, але я знаю, як за хворобу. Ти ж сказала, що ти сижу, спілкуюся з тобою, з дивовижною дівчинкою.
Окей, що ти тут робиш? О, дякую.
Ну, нема за що.
Молодець, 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 класно. Класно, тримає темп розмови, цікаво слухати, вона його ще компліменти, вона це мур-мур-мур, починає вже невербально йому трошечки імпонувати, симпатизувати все ще більше, він посміхається, тримає прямий зоровий контакт, не виправдовується, каже, як є, красавчик.
Скажи мені, будь ласка, топ-3 якості, які ти шукаєш в жінці.
Це
Боже, вона душнить. Вона душнить. <laughs> Вона реально душнить.
вміння робити їсти, це прям база. Якщо вона не вміє робити їсти, то навіть других не потрібно шукати.
Я не вмію готувати.
Але чи ти, ну що тут таке важко зробити їсти чи що?
Я не готую. Я не готую.
Я тебе не вчу. Ну це ж просто я не знаю, це ужас.
В даній конкретній ситуації мужчина красавчик, ну, дівіця, зрозуміло, просто лінується і замість того, щоб визнавати, що треба їй розвивати кулінарну свій напрямок, починає зливати. Ну, добре, добре, має право, це обумовлено правилами гри.
Я не готую.
Привіт.
Я Аліна.
Приємно, Дем'ян.
Дуже приємно.
А це буде такий зараз прямо такий Сіріус. Сіріус Блек. <laughs> Дем'ян. Дуже приємно. <laughs>
Не думаю, що ставити таке питання одразу.
Одразу. Але я тобі зразу скажу, я коли в школі грав на віолончелі, то тепер віолончель грає на мені. Як ти відносишся до віолончель я і ти? <laughs>
Хороша ідея. Але скільки тобі років?
Ага. Мені 22, а тобі?
О, мені 20. Ну, майже одно.
Окей.
Ну, думаю, можна почати з основного. А де ти взагалі навчаєшся чи працюєш?
Ага. От другий чувак був, видно, що чувак вже трошки пожив, вже трошки шарить, красавчик. Ці нудні капець.
У тебе такий голос класний, вибач, будь ласка.
Видавлюю.
Я прям заспокоююсь.
Так, звичайно, він говорить грудним голосом для того, щоб здаватися все ще більш привабливішим і дійсно справжнім альфачем.
А я не навчаюсь, я кинула університет на третьому
А, до речі, враховуючи її попередню душноту, от вони підходять один одному. У них невеличкий вік, тому я думаю, що тут може бути меч.
курсі рік тому, і зараз я займаюся веденням особистого блогу.
О, це супер. Ти вже?
Чим займаєшся?
Я вступив на журналістику. Чесно кажучи, аби вступити, тому що насправді душа лежить до ілюстрування. Я самозайнятий художник, я малюю дитячі книжки, я малюю дизайни для ігор.
Угу. Вау. Мені подобається, що ти дуже творчий. Типу, я теж творча людина, і мені це дуже.
А як довго ти взагалі ведеш свій блог?
Я займаюся цим близько 1,5 року.
Оце ти дуже творчий, ти дуже творчий. Ну, тобто, зазвичай, коли це говорять, ти дуже творчий, це для того, щоб прикрити якусь їбанутість свою. Я теж дуже творча. Так в чому тут творчість? В тому, що ти ходиш на телефон, записуєш відосики? Ну, така собі творчість, да, казалось би. Ну, тут немає тої, мабуть, істинної творчої жилки, як от музиканти, там, які пишуть музику, чи як художники пишуть картини. Тобто, ну да, ти знімаєш контент. Зараз це така творчість у всіх і усюди, кругом. Тому вважати це творчістю досить складно. А хлопчина молодець, ілюстратор, малює, графічний дизайнер. Тобто, да, це цікаво. Да, молодець, молодець. Але
Роки. Це починалось просто з якогось мого особистого болю. У мене була дуже сильна акне, і я дуже хотіла показати, що it's okay, типу, це нормально, і я прекрасна, і всі люди прекрасні, тому що це просто захворювання.
Та ти заїбала зі своєю акною.
І якось воно так закрутилось, що я вже увійшла разом зі своїми підписниками в ремісію, багато хто зі мною лікування проходив. Типу, це
Мені треба було
А, вот вона куди. Вона у нас буде майбутній целитель. Ага, лікування разом з тобою проходили. Або вони лікувалися, ти сиділа і розказувала: мої учні лікуються по моїй спеціальній методології. Акна, акна, я лікую акну. От дивіться, я сходила до лікаря, лікар сказав мені: купи мазі, нанеси на морду. Коли через 3 дня прийде, ми подивимося, яка динаміка. Я вилікувалась від акне, і тепер я допоможу вилікуватися вам. Тому що подивіться на мене, я гарна, і ви гарні. Акна то не страх, акна то не приговор. Лікуєм їбала удвох. Така тенденція, чи що?
побачити, знаєш, десь, коли мені було 16.
В тебе було акне?
У мене було акне, оці всі шрами, вони досі всі не зійшли, але я, слава Богу, завдяки таким людям прийняв себе. За яку звичку
Яким таким людям прийняв себе? Яким таким людям ти завдяки таким людям прийняв себе? Що в тебе прищі випригнули на морді? Та піздець, блядь, цим хворіють усі люди. Що тут приймати себе? Не надо сахар в жопу задувати. Ну, типу, це, блядь, просто середньостатистично. Да, в когось сильніша форма, в когось легша. Комусь це дається лікування швидше, комусь легше. Ну, це не піздець, яка сверх, ну, сложна, там, важка. Мені, ну, знову ж таки, я можу бути деструктивний, токсичний і помилятися. Но не надо, блядь, перетворювати ну, саму звичайну рядову проблемку в, блядь, і вирішення її в масштаби, блядь, вічності, сука, космічного. Завдяки таким людям, як ти. Завдяки таким людям, як ти, я прийняв себе. Так з тобою ж нічого не сталося, тебе не виросла сіська третя, така прям велика. Або рука із задниці теж не виглядає, ну, нема ніяких зовнішніх фізичних деформацій. Завдяки, що ти прийняв? Що в тебе випригнули прищики на мордяці, ти їх мастюкав якоюсь сраніною, ну, тобто медикаментозною.
тобі соромно?
Не знаю, в мене немає такої звички. Я плюс-мінус веду здоровий спосіб життя. Інколи в моєму житті є айкос. Я цього, типу, не скриваю, але я не вживаю алкоголь і не знаю, мені, напевно, немає такої звички. Я люблю читати романи. <laughs> Я люблю прям сопливі такі історії.
А це сидіти, знаєш, так романтично на балконі, таку довгу сигарету курити з романом якимось.
Да.
Ні, їм цікаво удвох. Я думаю, що в них буде меч, вони два таких трохи душника, їм оце сидеть, пиздеть, ніхуя не делать, ну в кінці кінців, ну, типу, по динаміці, от попередній чувак, він був такий, що він би її би вложив би на лопатки. Цей буде просто розказувати, слухати, розказувати, слухати, поки не прийде гуцул і не вложить її на лопатки.
Ні, в мене є, я згадала, в мене є дурна звичка, мені дуже хочеться вайбово курити десь, знаєш, типу, я подорожую тільки заради того, щоб десь красиво посидіти.
Ну, як би це комедно не звучало, я оце писав подкаст на цю тему куріння, і це, ну,
І в тому підкасті я розказував про те, що курить це погано. Я дивився завжди рекламу по телевізору, де розказували, куріння вбиває. Я думаю, чого люди по сей день курять. І на підкасті я говорив: люди, люденьки, перестаньте палити, паління може вбити, а ви не бережете ні своє, ні моє здоров'я, екологія страждає саме через таких невідповідальних особ, як ви. Досить смалити смаль. Починайте дути в дудку. Отак ти це розказував?
мабуть, дуже смішно, але ти куриш, ти себе відчуваєш ніби якимось дорослим, знаєш.
Я читала, що це допомагає людям, які дуже багато тривожаться, або які дуже-дуже багато, типу, десь поспішають, їм допомагає залишатись в моменті.
Магній треба пити, щоб залишатися в моменті.
Що-що?
Я п'ю магній, да. Я борюся зі своєю звичкою. <laughs>
Який в тебе найбільший страх у стосунках?
Я боюсь, що він не буде думати, що я королева.
Тобто ти така
Єбануться, це просто жахіття. Ладно, вообще. Ні, ну питання непогане, але я боюсь, що він буде думати, що я королева, подружка. Судячи зі всього, якщо тебе є такий страх, то твої батьки були, точніше, не батьки твої, а покоління твого роду, як і більшість поколінь роду українських людей, воно виходить корінням або з кріпацтва, або з якихось інших земель, ну теж там не самих благородних. Тому ідеї про те, що ти можеш бути королевою, це така хуйня. Нема ніякої королеви. Ми живемо геть в іншому столітті, де немає ні королів, ні королев, ні вольнистих, ні невольнистих, ні поданих, ні неподаних, де рицарі вже не визивають інших рицарів на дуель для того, щоб чпекнути жіночку, дуже, може, навіть не самої гарної зовнішності. Тому треба вивітрити це говно із голови і наконець-то прийняти реальність, в якій ти не королева, ти сама собі звичайна людина. Людина, навіть під доктриною королеви, під тим всім ідеями, ілюзіями і тра-та-та, сидить що? Несприйняття себе. Ти людина, людина, екзистенціальний ріст, подруга. Спочатку существування, а потім цель. Спочатку людина, потім регалії. Одупляйтесь, ребята. Ну, хоча 22 роки, про що? Про що мова?
власниця, собственниця.
Ні, насправді ні. Я в стосунках... У мене давно закінчили серйозні стосунки. Пройшло вже десь 1,5 рочки. І весь цей час я була сама. І насправді я навіть не уявляю, як мені зараз буде вступати в стосунки.
Ну, да.
Тобто ти шукаєш людину, яку можеш назвати своїм домом, можна так сказати, так?
Ну, я переселенка, для мене дім дуже важливий.
Ну, це дуже романтична історія.
Ребят, ну я думаю, що це да.
А в тебе?
Це...
Ну, вони два душника. Душника, вони такі підходять один одному, і вони будуть, я ж кажу, ймовірність того, що там буде якась динаміка мінімальна, буде багато діалогів, буде багато от цього, він буде казати, він, ну, задувати в жопу сахар і, ну, заїбісь, окей, хай буде так.